Канікули скінчилися, знов осінь настає, і дзвоник в школі радісно свій голос подає. Скликає на навчання він дорослих школярів і тих, хто в перший раз у перший клас дітей привів.
Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки, рясніють квіти, сяють посмішки і друзів навкруги багато. Ми на порозі в захоплюючу країну знань.
Сьогодні всі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України радісно звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перше вересня – це свято віри в майбутнє, бо зерном знань живе Україна. Зі словами привітання звертається директор навчально-виховного комплексу номер тридцять два Тесленко Наталія Володимирівна.
І знову осінь. Листя жовтіє, пташки відлітають до вирію, а діти починають навчання. перше вересня – День знань, початок нового навчального року. Яким він буде? Рік двадцять другий двадцять третій. Хочеться побажати, щоб жоден день двадцять другого двадцять третього року навчального не пройшов даремно. Щоб в вашій голові завжди було місце для нових знань, а думки готували вас до нових відкриттів. Бажаю вам ентузіазму, віри в себе, свої сили, свою перемогу. Шановні колеги, тримаємо наш освітянський стрій, тримаємо свою ділянку бою, навчаємо наших дітей бути мужніми, розумними, креативними, думаючими, люблячими свою країну. Поважні батьки, ваше головне завдання в цей складний час – зберегти наших дітей, найбільший скарб нашої держави. Бережіть їх для майбутнього України. Любі учні, учитесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
Сьогодні в нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Дрига Марина Петрівна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті.
Тут згодом ви зможете здобути цінний багаж знань, зазирнути в шкільне життя. Побажаємо наймолодшим школярам гарно вчитися, наполегливо здобувати знання.
Тож перший клас, зараз, любі, виступ ваш.
Я до школи вже готова, самостійна стала я. І надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Я рухливий дуже-дуже, не пасида хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх не підвести.
Талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Ще навчуся я читати, і писати, і рахувати.
Будемо гарно ми навчатись, тільки все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всю школу перший клас.
Дуже я сором'язлива, та обіцянку даю, в школі буду я смілива, бо навчатися люблю.
Я обіцяю не лінитись, тільки неодмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб школу не проспати.
Ми дружно зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки, будем труднощі долати і, і навчатись залюбки.
Відкривайте щиро двері, привітайте щиро нас. Зустрічай шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Як невблаганно плине час, дорослішають діти. Здається, що зовсім недавно сьогоднішні одинадцятикласники стали ось такими несміливими малюками, а тепер вони вже зовсім зрослі.
Ви дивитеся на дошкільнят і усміхаєтесь через їхню незграбність, несміливість і сором'язливість. А так недавно ви були такими ж маленькими і смішними.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Це наше місце, це наше небо.
Дорогі першокласники, прийміть привітання від наших одинадцятикласників, і нехай вони нагадують вам про свято першого дзвоника.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Десять літ таких цікавих, десять неповторних літ.
Перша вчителька ласкава, мудрий, класний керівник.
Ну, а вам ми просто заздримо, наші невгамовні першачки.
Відтепер у вас найкраще починаються роки.
Перший раз у перший клас урочисте свято.
Добрим учнем в школі будь, друзів май багато.
Ось і настав той день і час, коли йдете ви в перший клас.
Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ.
Хай буде мрійним, радісним науку твій політ.
Будьте чемними, малята, гарних повніття ідей.
Ми вам хочемо побажати в добрих вирости людей.
Маля, будь добрим, ввічливим та старших поважай.
Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі.
Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Першокласники, для вас вітання, серця щирі побажання.
Прийміть від старших друзів слова добрі від душі.
Виростайте в нашому крузі, ви розумниками всі.
Усі ми один раз в житті буваємо першокласниками.
Коли ми вперше прийшли до школи десять років тому, ми були такими ж маленькими.
Непосидючими.
Цікавими.
Беззахисними.
Ранкові збори, красиве вбрання, білі банти, букети квітів.
Все таки цікаве, хвилююче, але в той час і трохи страшно, адже все таки невідоме, незнайоме і незвичне.
Любі першокласники, нічого не бійтеся.
На вас чекає незабутнє шкільне життя, наповнене радістю і морем позитиву.
Нехай вам завжди буде цікаво, легко і радісно бути учнями.
У недалекому майбутньому ви неодмінно станете кращими учнями нашої школи.
Ми обов'язково разом подолаємо всі труднощі й негаразди в цей складний і сумний час.
Усім нам мирного неба над головою.
Все буде добре, все буде Україна.
Покличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник продзвенить.
Після перемоги чекаємо всіх в рідній школі. Зі святом нас, з початком навчального року!
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки та учителям на сумлінних і допитливих учнів.